Жовтоводська громада. Сьогодні ми прощаємось з героєм країни, з героєм нашого міста, військовослужбовцем Збройних сил України, солдатом Ніконовим Сергієм Миколайовичем, який народився другого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року у місті Жовті Води Дніпропетровської області. Середню освіту здобув у Петрівській загальноосвітній школі. Згодом було навчання у Жовтоводському промисловому технікумі. З тисяча дев'ятсот дев'яностого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий роки проходив строкову військову службу. Трудовий шлях Сергій розпочав з Жовтоводського управління будівництва. Пізніше у радгоспі Петрівський. Потім працював охоронцем у Жовтневому міжрайонному відділі Державної служби охорони. Останнім часом газорізчиком на Північному гірничо-збагачувальному комбінаті. Сергій Миколайович добровільно став на захист своєї батьківщини п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Був призваний до військової служби по мобілізації четвертим відділом Кам'янського ер те це ка та ес пе до лав Збройних сил України. На жаль, двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року, перебуваючи у відпустці, Сергій помер у Криворізькій міській клінічній лікарні номер два. Сергій був дуже товариською людиною, любив приймати гостей. Друзі називали його душею компанії. Він був працьовитим, добрим, веселим, любив свою родину, завжди допомагав своїм рідним та товаришам. У Сергія залишилися дружина Вікторія, син Денис та брат Олексій. Шановні жовтоводці, від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто і від всіх вас висловлюю глибокі співчуття дружині, рідним та близьким померлого. Прошу вшанувати пам'ять померлого, героя нашого міста, солдата Ніконова Сергія Миколайовича хвилиною мовчання.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Зачастили у нас похорона воїнів. Воїни віддають своє життя, кожен за ним залишається історія. Це не просто прості люди, це люди, які строїли плани на життя, чогось хотіли зробити далі. Але, на жаль, смерть забирає від нас найкращих, залишає плач і смуток сім'ям, горе родинам. І ми бачимо, що кожен день додається ще раз то більше і більше. Оце ціна, яку віддаємо за незалежність, або воїни віддають ціною свого життя. Плачу і ридаю, коли роздумую про смерть, співається на прощання перед людиною, яку відпроваджають останню дорогу. Смерть стала звичайною для нас. За останні цих пару років ми розуміємо, що сьогодні живемо, але забуваємо жити. Завтра, можливо, когось не буде. Пам'ятаємо воїнів, ціну, яку віддаємо за життя. Живімо сьогодні, дякуємо, молімося в душі своїй за кожного, щоб Господь оберігав. А сьогодні настає останнє прощання для воїна. Підійшовши, скажімо останні слова: прощай, воїне, хай пам'ять про тебе залишиться в нашому серці навічно, Царство Небесне і вічний покій.
Своїми закликами викажемо цьому чоловіку, йому рідним, близьким свою шану, подяку і велику пам'ять на майбутнє. Слава Україні! Слава Україні! Для таких людей Україна – це не просто слова Україна або тільки прапор. Це вони пропускають це через серце, як і ви не байдужі. Тому Україна! Гучніше! Україна! В чому розходимось ми? Неповага велика. А ворогу, який повзе, картину ви всі знаєте, подробиць розказувати не потрібно, ситуацію ми знаємо. Ми бажаємо тільки одному, отому від одного багато залежить, але навколо нього там теж негідників досить, прийде час, будуть відповідати і перед судом Божим, і в Гаазі посидять. Слава нації! Слава нації! Такі герої не вмирають!